Стрілянина на дитячому святі. Є поранені. У Суворовському районі в одному з барів невідомо відкрив вогонь по відвідувачах. Кулі влучили у трьох. Що відомо про стан постраждалих та чому чоловік натиснув на курок, розповість Христина Немченко.
Інцидент стався в одному з барів на вулиці Академіка Заболотного. Там святкували дитячий день народження. Згодом до закладу увійшли двоє невідомих. Один з них мав пістолет.
Двое пьяных пришли, зашли в бар, а там был банкет. Они хотели подняться на банкет, погулять вместе с банкетчиками. Им отказали красиво. Потом, когда уже люди с банкета спускались вниз, те пьяные начали к ним приставать. И дошло до того, что те вот пьяные, которые пришли, они достали пистолет и начали стрелять.
Поранення різного ступені тяжкості отримали три людини. Їх шпиталізували до обласної клінічної лікарні. Там надали всю необхідну медичну допомогу і відпустили на амбулаторне лікування.
А у нас дети были, полный зал детей. В девять часов уже сидели, говорят, что детей надо идти купать уже. И пошли. Только ушли, девочки говорят, началась вот эта заваруха.
Стрілець запевняв, що має при собі гранату і погрожував всіх підірвати. Поліцейські його затримали, чоловіка обшукали, але жодних вибухових речовин не знайшли.
Застосував пристрій для відстрілу травматичних боєприпасів, так звану травматичну зброю, чи, як в народі кажуть, резину. Самого ж так званого стрілка, правопорушника, затримали правоохоронні органи. Він звинувачується у злочині, передбаченому частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганські дії».
Нині п'ятдесятиоднорічний стрілець у ізоляторі тимчасового тримання. Пістолет у нього вилучили. Чоловіку загрожує до семи років позбавлення волі. Триває досудове слідство. Христина Немченко, Костянтин Длужневський, Сьомий канал.